Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні я проведу урок узагальнення та систематизації з теми складнопідрядне речення. Мета нашого уроку – повторити поняття про складнопідрядне речення, його будову і засоби зв'язку в ньому, закріпити вміння визначати типи підрядних частин у складнопідрядному реченні, розвивати пунктуаційну грамотність і логічне мислення. Як вам уже відомо, складнопідрядне речення поєднує синтаксично нерівноправні частини, одна з яких головна, а друга залежна або підрядна. Від головної частини до залежної, підрядної, можна поставити питання. Наприклад, душа летить в дитинство, як у вирій. Чому? З якої причини? Бо їй на світі тепло тільки там. Підрядних частин може бути кілька. Наприклад, я з тих країв, яких? Де над Дніпром шумлять гаї, яких? Де з дня народження співають солов'ї. Саме за допомогою поставленого питання з'ясовуємо, які змістові відношення між головною та підрядною частинами. Підрядна частина приєднується до головної за допомогою сполучників або сполучних слів. Між частинами складнопідрядного речення ставиться кома. За допомогою таблиці пригадаймо, у чому полягає відмінність сполучників і сполучних слів. Сполучник – це службова частина мови, не є членом речення. Сполучне слово – самостійна частина мови, займенник або прислівник є членом речення. Розгляньмо приклади. Речення, у якому вжито сполучник. Мені, мабуть, ніколи не надокучить нагадувати, що той, хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. Що – сполучник, бо не є членом речення.
У наступному реченні вжито сполучне слово. Людина, що вміє правильно і гарно говорити, легко знаходить собі справжніх друзів. Що – сполучне слово, бо виступає підметом цієї підрядної частини. Його вжито замість слова «людина». Що можна замінити словом «яка». Запам'ятайте, коли «що» можна замінити словом «який» або «котрий», то воно є займенником, адже сполучники не можуть змінюватися за відмінками і числами чи мати рід. Сполучником або сполучним словом починається саме підрядна частина. За значенням складнопідрядні речення поділяють на три основні види: з підрядними означальними частинами, з'ясувальними й обставинними. Зверніть увагу, означальні та з'ясувальні підрядні частини пояснюють слово або сполуку слів у головній частині. Обставинні підрядні частини пояснюють усе головне речення. Обставинні порівняльні частини поділяються на такі види: обставинна місця, часу, способу дії, міри і ступеня, обставинна порівняльна, умови, причини, мети, обставинна допустова, наслідкова. Для більш докладного повторення видів підрядних частин, сполучників і сполучних слів, якими вони приєднуються до головних, можна звернутися до таблиці «Види складнопідрядних речень» на форзаці в кінці підручника. У разі необхідності цією таблицею можна користуватися під час виконання першого завдання. Визначте вид підрядної частини у складнопідрядних реченнях. Пригадаймо, під час визначення виду підрядної частини слід орієнтуватися саме на питання, яке ставимо до неї, а не на засіб зв'язку, оскільки той самий сполучник або сполучне слово можуть виступати засобами зв'язку в різних видах складнопідрядних речень.
Сподіваюся, у вас не виникло труднощів під час роботи над завданням. Перевірте, будь ласка, правильність виконання. Жовтим кольором виділено засіб зв'язку, сполучник або сполучне слово, яким підрядна частина приєднується до головної. Саму підрядну частину виділено курсивом. У дужках зазначено вид підрядної частини і виділено рожевим кольором. Завдання 2. Складіть схеми поданих вище речень, трьох на вибір, у яких підрядна частина стоїть після головної частини, перед головною, всередині головної. Пригадаймо, у схемі складнопідрядного речення на позначення головної частини використовують квадратні дужки, а на позначення підрядної – круглі. Сполучник, сполучне слово, треба записувати в круглих дужках, бо він, воно, є невід'ємним складником підрядної частини. Орієнтовне виконання другого завдання. Я вибрала такі речення. Перше. І снилось, як гаряче дихають дні. Підрядна частина стоїть після головної. Друге. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Підрядна частина стоїть перед головною. Третє. І стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла. У цьому реченні підрядна частина стоїть всередині головної частини. Завдання 3. Відредагуйте речення. Відредаговані речення. Перше. Учні, що навчалися в другу зміну, уже повернулися зі школи. Друге. М'яч, який воротар відбив кулаком, відлетів убік. Третє. Вода, що тече з гір, чиста й прохолодна. Четверте. Товариш сказав, що прийде завтра. Сподіваюся, ви правильно виконали завдання.
Сьогодні на уроці ми повторили поняття про складнопідрядне речення, його будову й засоби зв'язку в ньому, закріпили вміння визначати типи підрядних частин у складнопідрядному реченні, працювали над розвитком пунктуаційної грамотності та логічного мислення. Домашнє завдання також спрямоване на повторення теоретичного матеріалу з теми та закріплення вміння визначати типи підрядних частин у складнопідрядному реченні. Удома слід повторити тему за вказаними параграфами, виконати вправу на сторінці 97, а також виконати додаткове завдання до попередньої вправи – синтаксичний розбір складнопідрядних речень за зразком, поданим так само на 97-й сторінці. Дякую за увагу і бажаю успіхів!